Врятувалася сама, аби допомагати іншим. В Івано-Франківську неврологиня з Херсону безкоштовно лікує вимушених переселенців. Ольга Миронова – лікар-невролог з 45-річним стажем. До повномасштабного вторгнення очолювала неврологічне відділення у рідному місті. З квітня жінка була вимушена евакуюватися. Деякий час прожила у Франції. Втім, вирішила повернутися, аби допомогти своїм землякам.
3 місяці ми пробули у Франції, але Франція – це Франція, хочеться додому. І ми приїхали на Україну, бо Україна наш дім, де б ми не були. Вернулися сюди і з липня живемо в Івано-Франківську. Звичайно, херсонці, які тут знаходяться, це моя сім'я, це мої близькі люди, і тому я рада допомагати їм, як можу, чим можу.
Своїх пацієнтів лікарка безкоштовно приймає у Херсонському хабі по вівторках та четвергах. Каже, останнім часом людей побільшало, а записи вже на тиждень вперед. На консультації сьогодні і пан Сергій.
Приїхали сюди, були в хабі в Херсонському. Я сразу увидел, що приймає лікар, і думаю, при першій можливості приїду на консультацію. Вот эта перша возможность получилась, я приїхав.
Облаштовувати медичний кабінет взялися усім хабом. Херсонці кажуть, не з чуток знають, наскільки важлива підтримка, тим паче у такий нелегкий час.
Такий сервіс, така допомога є дуже важливою, бо люди, виїхавши, бо під час виїзду, переїзду переживають дуже складну ситуацію, напруженість емоційну, нервову, психологічну, і дати можливість їм такої підтримки, щоб адаптуватися, соціалізуватися і заспокоїтися, то це, ну, найперше, що треба для того, щоб люди відчували себе комфортніше.
Найближчим часом, каже Володимир, перелік лікарів планують розширити. Наразі шукають кардіолога, педіатра, терапевта та психолога. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.